Добрий день, Вадиме. Ви сьогодні перемогли е, Ураган Цету з рахунком шість один. Скажіть, чи виконали ви свій план і взагалі що ставили собі за мету?
Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам, що дають змогу нам грати. Е, Завдання наше основне – це підготуватися до старту чемпіонату області через такий турнір, е, війти, скажімо, в свою форму. Ми вже довго готуємося, приймаємо участь в різних змаганнях, а це такий е, турнір для того, щоб ще, скажімо так, зігратися, награти якісь е, нові, е, скажімо так, комбінації. Тому готуємося. Поважаємо всіх суперників. Команді супернику хочу подякувати, щоб вони не засмучились, тому що вони тільки нещодавно зібралися, ми трішки більше готуємося. Тому на сьогоднішній день все закономірно, але думаю, що в майбутньому нам буде набагато складніше.
У вас відбулися зміни в команді. Скажіть, скільки ігроків змінилося?
Достатньо, чесно, багато змінилося, осіб п'ять-шість нових додалося. Е, Якраз зараз е, тренерський склад приймає рішення, хто буде грати, кого будуть підписувати, які будуть е, далі у нас в команді умови. Тому е, на даний момент це вже, скажімо так, тренерські е, рішення будуть, а далі будемо бачити.
Яка мета на Кубок Першина?
Ну, ми сподіваємося, як в минулому році, дійти до фіналу, а далі вже сподіваємося все ж таки, що збережемо цей кубок у себе.
Дякую.